Тут зображено сердечко. А ще я зробила красивий і різнокольоровий фон. Дуже люблю працювати з пластиліном, тому що він м'ягенький, яскравий і легко ліпиться. Моя картина мені буде підіймати настрій, тому що вона чудова. Лише картини бувають не лише з пластиліну. Насправді картини малюють фарбами. Це теж дуже цікаво. В руках фонів. Я себе таку чудову картину. Там квіточки, і ще одна квіточка, і сердечко, і ще є там ще, і ще сніжинка. Мені сподобалось ліпече, ліпече, мені сподобалось ліпече, мені сподобалось ліпече. Я взагалі дуже люблю пластиліном ліпече. Бо він м'який і, і з ним зручно працювати. Потім він все стихає і з ним можна гратись. Картини бувають різні. Всі малюють і фарбами їх. Я зробила її з пластиліну. Мені найбільше сподобалось небо делати. А ще тут квіти, а ще сонечко, а ще бубки і ще квітки. Я люблю природу. Сподобалось найбільше сонечко. Особливо влітку світить тепленько і яскраве. А ще я люблю квіточки. Передала б все, все картині. Буду з нею грати.
И положу, э, где я захочу. Ставь меня на канале кто-то. Если я не зарядка, то не. Стану заняття. Я слепила травичку, конечко і кранки. Славіліску, только себе і совисло. Картина мені подобається. Я спілю її додому. І сподобалось ліпити. Ще діти люблять печенину ліпити. І я також. Вона називається «Чудо сердечко». В неї смішна посмішка. Тут є саме сердечко, і навіть дивися такий круг з стінами. Я вийшов там передати гарний настрій. Повішав її на стіну, і коли буду завжди лягати спати, буду її завжди бачити. Картини не, не тільки бувають тільки такими. Ще є картини, які малюють спеціальними фарбами, щоб не спортити картину. Я люблю і краскою малювати і пластиліном. Я картини великих художників ще не бачив, але хотів би їх подивитися. У мене вийшла три де картина. Вона об'ємна. Тут є космос, монстрик, сонечко червоненьке, місяць, який виглядає ніби скрипка сиру. Вирішив зобразити, тому що мені так захотілося. Тому що я люблю космос. Там багато планетів, може бути навіть місяць і, і космонавти. Я про це читаю, я про це слухаю. Я дивлюсь просто на телевізорі. Я знаю планети такі. Я знаю Меркурій, Венера, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Земля. Але картини зробила на іншу тему. Тут сонечко, є квіточка, є сонечко, кульки і квіточка, і тваринка, і місяць. Я Це зробила з пластиліну. Ліпила маленькі деталі. Вийшло дуже, дуже дивовижно. Картинки свої вчепили в кімнаті. У мене серце. Це картина, шептила сама. Це красива. Це є папа. Я люблю маму. Я люблю бабу, люблю всіх. Калина чудова. Заберу додому потуратися. В руках така чудова картина. Я зліпила квіточку і жучків додала. Тут є квітка, жучки, сонечко і небо, і хмаринки. Люблю ліпити її з пластиліну. І картина мені дуже вийшла яскрава. Взагалі картини можна малювати. Я бачила картини, де які намалювали художники. Я теж малюю картини. Я малюю такі зображення, і мамі вони подобаються. Спершу я роблю якісь квадратики, потім в тих квадратиках різне щось малюю.
У мене в руках картина. Тут зображені зірочки і місяць. Я зробила ніч, тому що мені так подобається. Мені подобається небо вночі, особливо зіркове. Тоді можна загадувати бажання. Я люблю бажання і люблю мріяти. А ще я знаю Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун, і Плутон. Про планети я дізналася в Кристини. Це цікаво. Я люблю все дізнаватись про космос. Навіть сьогодні одяг космічний. Моя картина в стилі одягу.
Супер яскрава картина. Я люблю яскраві кольори. Тут є все. Гарний настрій і посмішки. Мені сподобалось ліпити з пластилину. Ще картини бувають намальовані. Їх малюють художники. Я теж люблю малювати природу, людей і тварин. У мене тут дерева, не захід сонця і сердечка. Мені так сподобалось. Я люблю природу. Тоді вирішила таку зробити картину. Їх можна малювати олівцями або фарбами, або пластиліном. Картини
Роблять як діти, так і художники. Я поки що не бачила. Хотіла б відвідати виставку чи музей. Свою картину вчеплю вдома.
Я зобразила там море, тому що я дуже люблю море. Тут є рибки, тут є все на світі. Море, рибки, травичка. Тут є рибки, травичка, чоловічок і хмарки виділились. Чоловічок це, це жива людина, який відпочиває на пляжі. Я уявляю себе там і вже хочу на море.